І вітаю всіх, шановне панство, радий вас вітати на нашому огляді. Вирішив спеціально для вас сьогодні записати коротенький огляд та апдейт по нашим очікуванням, які ми виставляли на минулому огляді та в постах в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал, хто не підписаний, ви знайдете в описі під даним відео. І я вас прошу, дійсно, підпишіться, бо інформація, яку, яка там подається, вона дійсно мега-мега потужна. Добре. Що ж, почнемо, мабуть, з ринка криптовалют. Ринок криптовалют так непогано нам дав заробити, дуже потужно дав заробити після довгої цієї стагнації. Ми тут трошечки шортили до сюди і звідти вже очікували ретест цього об'єма і лонг. Ну і це, в принципі, відбулося, да? Подавались фактори на... Навіть по ар ес ай був дуже чіткий пробой підтвердження трендовий прямо на вході. Тобто факторів було величезна кількість, огромні просто поглинання ринкових продажів. І на продажах ми полетіли до першої нашої зупинки до п'ятдесяти семи тисяч, де я вчора в телеграм-каналі е, сказав, що проходять дуже величезні продажі, але вони знову ж таки неефективні, бо ціна фактично зростала, бачите, під час е, всього, так би мовити, піку цих продажів. Ну і як результат на продажах полетіли ще сильніше. І кожен момент ми бачимо по бідам велику кількість в барах просто активності, просто величезна кількість активності в барах саме по бідам, тобто по ринковим продажам. Тобто лімітний покупець дуже страшно і жорстко поглинає, і просто-напросто це поглинання, ймовірно, особливо коли ми спозиціонували оці огромні продажі в лонг, да, це вже додаткова підтримка появилася, і, ймовірно, ми, я думаю, йдемо на АТХ. Як я казав ще тиждень назад, е, нас уже ще менше щось зупиняє, да, ми звідси очікували вже похід на АТХ, але тепер цей похід, як на мене, ну, є самоочевидним. Важливо зараз з цим все зрозуміло, да, я, наприклад, тримаю в себе, добирав локальні трейди із того, із цього сетапу, що вчора подавав, да, на пропі подавав. Брав також на пропі, я брав ел те це, що подавав. Про нього ми поговоримо потім, коли я очікую ріст, ну і так далі. Тут позиції також стопи в БУ, по суті, переніс, часткову фіксацію десь зараз виконаю, можливо, а може і ні, подивлюся, я тягну так в режимі лайв, слідкую за біткоїном. Вот, і подивимося. Так, чекаю АТХ, і моя ціль шістдесят вісім дев'ятсот вісімдесят три. В мене також я отримую п'ятдесят відсотків позиції, взятої з п'ятдесяти одної тисячі. Стоп вже в районі п'ятдесяти п'яти, п'ятдесят чотири вісімсот я кинув, і також далі дотягую навіть ці п'ятдесят відсотків. Я очікую перехая, пересвіпа й потужного просто. Бачите, як летим, це дуже приємна і дуже е, чудова я б сказав, картина. Отже, що ми очікуємо далі? Давайте звернемось також до графіка домінації. Спершу, перед тим, до нашого прогнозу, який ми подавали ще перед е, тим, як прийняли біткоін І Т F. Да? Після досягнення рівня п'ятдесяти одної тисячі ретеста даного балансу повноцінного, ми його два рази ретестили, другий раз ми іменно вже до балансу дійшли. Е, вот. Я очікував е, похід в район п'ятдесяти шести — п'ятдесяти семи відсотків. Я очікую його далі. Ми вже досягли п'ятдесят чотири і п'ять відсотків. І от питання, коли буде альт-сезон? Ви мене спитаєте. Зараз всіх це цікаве питання в чатах, бо всі сидять за альтою мертвою, дивляться на біткоін, як він росте, їх муче фомо, да, і так далі. Звісно, не вся альта оживе. Звісно, не вся альта, але деякі старі проекти непогано виростуть, бо вони зараз на дні, про них ми зараз поговоримо. Деякі, може, нові і так далі. Але коли? Е, думаю, що біткоін, давайте відкриємо. Ладно, зараз його відкриємо. Думаю, що домінація йде в район п'ятдесяти шести — п'ятдесяти семи відсотків. Можете собі тут, знаєте, оформити як таку зону, як такий блок. От, от тут такий блок продавця по домінації. Я думаю, що ми йдемо е, в цей район, це якраз збігається із АТХ по біткоїну. Я не кажу, що от біткоін досягне АТХ і відразу впаде. Ні. Ймовірно, він там десь в тому районі запиляє, може там сімдесят тисяч, не знаю. Ну буде якась консолідація, я думаю. Коли ця консолідація почнеться, в нас сформується, мабуть, якийсь розворот по домінації, і ми підемо на зниження, типу. І от оцей момент зниження, він може бути в район сорока чотирьох — сорока п'яти відсотків, це на двадцять відсотків зниження домінації. Е, от тоді буде альт-сезон. От десь в цей момент. Вот. Тому, хто, в принципі, промахав ріст по бітку, ще можна придивитися до деяких альткоїнів в теорії. Яких саме? Я кидав в телеграм-каналі ел те це. Актив дуже в довгому балансі, я його ще рофлив з нього, що от був халвінг, і фактично єдине, що навіть хайп оцей літом не перебили, тобто взагалі не виросло. Зараз мені виглядає особисто, тут велика акумуляція об'ємів, дуже велика, мені виглядає особисто на скорий вихід. Я його купив. Е, ви бачите, от в мене ел те це, в мене стоп на шістдесят два стоїть, тейк сто чотирнадцять. Тобто, фактично, десь близько... Так, чекайте. Ну, навіть якщо ви тут на пофіг взяли, близько, коротше, п'ятдесяти семи відсотків забрати можна. Якщо, умовно, навіть тут отак реально вдарити по стакану, то ця позиція один до трьох буде. Плюс-мінус. Ну, типу, можна. Можна взяти на спот, умовно. п'ятдесят відсотків руху ціни забрати тут ще можна, може трошечки більше. Виглядає гарно. І от, в принципі, ще дуже велика кількість альткоїнів, можливо, Також можуть дати якийсь Т В Х. Звісно, дуже багато вже виросли. Це більше вже історія про те, чи ви утримуєте те, що купляли, да? Чи той же дот, наприклад, звідси ви утримуєте і так далі. Ну, я рекомендую утримувати, бо ще, е, думаю, непоганий такий ріст ми побачимо. От сетап, що подавався теж в огляді минулому, бачите. Йдемо по ньому, далі ростемо. І думаю, будемо рости. От, тобто з альтсезоном така ситуація. Чекаємо перехай по біткоїну. Позицій вже ніяких розглядати тут вже абсолютно навіть локальних сенсу нема. Отут був останній рубіж, де ми могли розглянути. Вже чекаємо конкретно глобального максимуму. Все. Після нього план буде такий по альті і так далі. Переходимо до фондовий ринок. Давайте. Фондовий ринок, Форекс і так далі. Діксі. По Діксі вчора локальний трейд брав трошечки, сьогодні трейда не брав локального, бо не бачу абсолютно сенсу. Е, свіпнули от оці, ці максимуми, і це дуже добре. У нас тут хороший такий був баланс, і він, в принципі, слугує непоганою зоною супротиву. Навіть при бажанні можна е, от, навестися. Ну, в принципі, у нас тут зона дисбалансу була така, утворювалась. І ми її затестували другий раз, що є доволі таки непогано, реакція тут дуже хороша, був ретест, тут об'єм проходив фіксації. Я думаю, взагалі по долару, що все-таки от, ну, має бути зниження, думаю. Якщо взяти фундаментальні моменти, да, якісь такі, як монетарна політика, розворот якої вже наближається через те, що попит падає. Я вам транслював теж, знову ж таки, в телеграм-канал в описі під відео є величезну кількість просто даних, да, які свідчать нам про те, що попит дійсно падає. Це роздрібні продажі, фактично споживча довіра падає, вона падає здебільшого, коли попит падає. Е, також, в принципі, ділова активність теж не то, що росте, і по В В П як загальному показнику це видно. Ну, коротше, загалом кажучи, ймовірно, скоро в нас потягнеться і безробіття, будемо дивитися, що буде перший тиждень березня. Ну, я думаю, ймовірно, безробіття також скоро піде трошечки на низ. І саме оці всі моменти, вони ж знову ж таки за собою тягнуть банківський сектор. Програма по фінансуванню банків одинадцятого березня закінчується. Я думаю, ймовірно, Ф Р С із-за цих моментів будуть давати задню, плюс у нас президентські вибори, ще щось. І е, я думаю, і так спричинить дуже сильну корекцію десь в квітні, в травні, да? Корекцію не долара, а в загальному ринку, бо вийдуть проблеми якісь через такий стрімкий, е, стрімке падіння попиту, да? Економіка швидко не відновлюється. Тобто це займе певний час. Ну, ми про це далі поговоримо. Вот.
Тому долар очікує на зниження. І очікую, якщо чесно, загалом, я думаю, що ми свіпнемо цей лой, цілий, я і думаю, що підемо на дев'яносто сім. Глобально. Все-таки думаю, що таке щось буде. І потім ріст. Тобто, глобально, глобально, думаю, отак. Сильно інфляційні проблеми великі, бо коли ставку заберуть передчасно, да, в нас інфляція і так не падає, вона буде рости ще більше. І в результаті гіперінфляція з причини, вони потім, мабуть, почнуть її піднімати екстрено. Ну, коротше, буде багато проблем. От, ну це не на часі, як то кажуть. Як то кажуть, очікуємо зняття ставки в травні, плюс-мінус, і проблеми якісь, можливо, в банківському секторі, в загальному, такі економічні, рецесійного характера проблеми десь в квітні. До речі, от якраз біткоін, думаю, до цього квітня, е, <laughs> десь плюс-мінус поросте, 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 буде робити запил. Просто як все співпадає, дивіться, по макро, по фундаменталу співпадає, да, на корекцію десь квітень-травень, біткоін. Десь запиляє, може березень, даже більш-менш. Ну, ще буде рости, там десь запил якийсь робити, і плюс-мінус. Е, тоді, я думаю, альти ще постріляють за той час. І рахуйте, десь числа вісімнадцятого в нього буде халвінг. Я на халвінгу, думаю, буде шорт. І, ну, от я все-таки думаю, що дадуть дуже шокову е, корекцію. Може навіть сюди. Це може бути реально треш. Це може бути щось прям рецесійне а-ля коронадамп. Тобто ви розумієте, про що я говорю. Я від своїх слів, типа, не відрікаюсь, просто мій план не розумію до кінця. Я от маю певне планування, да, глобальне, я його притримуюсь певною мірою. Але позиція, як бачите, ми весь оцей рух, починаючи з тридцяти тисяч, ми це все відлонгували. І це круто. Це дійсно круто. Це не відлонгували, оце відшортили, але неважливо, це я не вважаю навіть за рухом. Да, тут був вихід з балансу, це був все боковик великий. Вот, ну коротше, грубо кажучи, думаю, буде от на халвінгу, в той час, як буде халвінг, велика якась корекція. Якого характера будемо дивитися, ну, може бути навіть дуже великого, до сімдесяти відсотків. Так само фондовий ринок. Через рецесійні проблеми з банками, хто не читав мій статтю «Чорний лебідь дві тисячі двадцять чотири», прочитайте, в телеграм-каналі все є. Е, фондовий ринок, от загальному ес енд пі п'ятсот і також, думаю, може піти в запил, тут умовно може затестимо цей рівень. Якщо отримаємо дійсно реакцію з нього, то ще можемо підрости, або можемо формувати дійсно вже тут консолідацію, нічого цікавого прям не буде, типу, за весь час. Будемо дивитися, якщо будуть фіксації сильні, то будемо брати теж, е, якийсь шорт його, типу, десь під квітень з березня. Вот. Е, загалом, загалом також по ес енд пі п'ятсот може бути велика корекція, дуже велика.
Вона може бути як більш-менш адекватного характеру, так і типа прям на ті ж три двісті. Це може бути знову ж таки, як був коронадам, бо дуже багато рецесійних моментів і геополітичних моментів. Насправді на геополітичному фоні можуть проявитися макромоменти, самі розумієте. От, можуть проявитися. Тому така от історія може бути і зараз. І якщо чесно, я дуже розглядаю цей момент. Тому будьте готові на весну. Я розумію, що от буде халвінг, багато захочуть купляти. Я певен, от тоді от буде спершу корекція огромна, а потім вже експансивний дурний ріст, як був отут. От, отакий буде. Типу, якщо порівнювати зараз загальному по циклу, я не фрактальщик, нічого, но по бітку я б сказав, що ми зараз отут знаходимося, ймовірно. Думаю, буде корекція, і потім буде експансія. І буде накачка просто деньгами, яка розгонить інфляцію до такого потолка і долг, що я не знаю, що в тридцятому році навіть відбудеться. Але не на часі. От, враховуючи такий долар, золото. Е, дуже по бичому далі я налаштований. Ви знаєте. Ви знаєте, що я по золоту по бичому налаштований. Утримуємо успішно, поки цей рівень пок. Поки його утримуємо, е, будемо слідкувати. Я розглядав був варіант, можливо, якогось ложного виходу теста цієї зони, да, і потім походу вверх. Не знаю, може ще буде. Або може ми зараз розпиляємо і типу підемо тоді отак вверх. Ну, всяке, тут великі об'єми і типу, я думаю, що нижче них, ймовірно, золото зараз не піде. І перша ціль, е, ну, отут будуть фактично ваші всі цілі, грубо кажучи, да. <laughs> Грубо кажучи, всі максимуми, да, оці це є кожна ціль. І глобально я жду його дуже високо, в районі вообще дві шістсот десь, дві триста, от такі цілі. Е, по золоту, очевидний to the moon, так само Barrick Gold, звісно ж, у нас зараз, ну, не дуже тут ситуація. Але як інвестицію я далі це буду утримувати, і я планую, що от, ну, що в загальному разом з золотом ми побачимо згодом ріст після довгої акумуляції, яка триває в нас, по суті, з двадцять другого року. Окей. Е, євро. Давайте розглянемо євро. По євро я розглядаю теж короткостроковий ріст, звісно. Е, звісно, от ми затестили оцю зону, зробили ложний вихід, дуже шикарний, заретестили його. Е, очікую перехай цього максимума і перехай цього максимума. Все-таки, думаю, ми от зробимо такий от зараз похід, трошки вверх в цю зону. Вот. Це то, що по євро. На фоні саме, саме долара, якщо говорити прямо. Е, давайте тепер фунт подивимося.
Е, по фунту також у нас фактично був вихід. Ми затестили от цей, цю зону інтересу, хорошу реакцію теж отримали. Але фунт мені виглядає насправді менш зацікавлено, і тут у нас доволі сильний супротив, який тримає ціну. Чи проб'ємо його? Ну, спірно. Я би, мабуть, утримався від позицій по фунту. Дуже слабо може вийти. Загалом то теж мені виглядало, що таке було б красиво побачити десь до умовно цих рівнів. Але от не знаю. Дуже спірно виглядає, але може бути. Може бути от такий от ріст все-таки загальний настрій. Зараз я вам е, удалю всі об'єкти. Загальний настрій, от тут рівень продавця е, після тесту цієї зони. Загальний настрій у мене от плюс-мінус отакий по фунту. Але торгувати його не буду, виглядає він мені доволі таки, чесно кажучи, напряжно. ес енд пі п'ятсот розглянули. На рахунок NASDAQ ситуація ще більш е, тяжкіша. NASDAQ у нас дуже повільно тянеться. Якщо чесно, ну не знаю, не знаю, дуже запильний він все-таки. Я думаю, буде ріст ще певного характеру, але чи буде він сильний, чи буде він слабкий, ну не знаю. Думаю, в загальному ми приходимо до, ну, до того, що хотілося б оці рівні побачити, але от дуже слабо і дуже тяжко нам вже. То, в принципі, це вже така глобальна оця все зона, така супротиву. Тому будемо слідкувати за розподілом. Можемо ще довго пиляти, місяць, не знаю скільки часу, можемо підрости ще трошки, будемо дивитися за фіксаціями. По Nvidia я трошечки змінив, до речі, поки говоримо, біткоін далі то зимунить, да, абсолютно потужно. Е, по Nvidia трошечки змінив, до речі, прогноз. Точніше, не змінив прогноз, а змінив, так би мовити, свої налаштування по фіксаціям. Фактично, то план, який подавався з минулого огляду, бачите, він якби відпрацьовує. Почекаємо, чи буде позиціонування. Да, отут були сильні фіксації, чекаємо цей сетап, коротше. Я не знаю. Якщо шортити цю Nvidia, потрібно шортити її хіба виключно консервативно. Тобто злом по прайс-екшену, хороший злом, ретест зони, е, от оцієї от потужна зона буде супротиву, ретест, і на ретесті е, ми візьмемо хіба шорт. От я типу отак думаю, якщо шортити, там буде корекція, думаю, хороша, може навіть до цього рівня п'ятисот. А це на хвилиночку, якщо взяти навіть плюс-мінус з цієї, з цієї зони, це мінус тридцять процентів. Думаю, можемо побачити весною. Е, добре. В принципі, що ще? Apple в нас тут теж, по суті, по плану був, да? Е, він взагалі, типу, не дуже активний. Тут, я думаю, буде далі якась корекція, може до цього рівня. Тесла от зробить цю корекцію до зони нашого інтересу продавця, можна навіть в теорії придивлятися до шортів потрошку буде.
Потрошку можна буде придивлятися до шортів, правда, я би очікував локального якогось злома структури, ретеста і похід вниз. По типу, е, от тут у нас є рівень, от тут у нас злом структури. По типу щось локально от таке було б хорошо побачити. І тут десь взяти позицію. Вот. Ну, загалом по фонді плани такі вже не прям цікаві, лонгових планів в мене по фондовому ринку на, наразі немає. Е, вони більш схильні до того, що ми скоро підемо на корекцію. От по крипті ще політаємо, запиляємо і потім корекція також буде. Е, по золоту глобально лонгові плани, але бачите, запили відбуваються і тут треба чекати, хто купляв, інвести-, інвестиції, І Т Ф, акції золотовалютних контор і так далі, тримаємо. І ще розглянемо сиру нафту. Давайте. Сира нафта. Е, тут у нас іде по плану лонг, ми майже зняли наші очікувані максимуми, про які ми говоримо. Це наша перша ціль, яку ми досягнемо по плану. Потім, думаю, можливий ретест і похід в район вісімдесяти семи. Ми подавали це в чаті на минулих оглядах. І звідси, думаю, буде ще, можливо, більше зниження. Але треба буде дивитися, це тільки навскидку. План поки відпрацьовує ідеально і все дуже добре. Що ж, е, на рахунок альткоїнів, якщо хочете якісь ще цікаві альткоїни на альтсезон, ставте багато-багато потужних лайків під даним відео, будь ласка. Е, багато буде лайків, буде мотивація у нас. Е, пишіть в коментарях, які альткоїни розглянути. Може, візьмемось, подивимося, чи там є якісь, може, перспективні і так далі, з тих, що ви подасте. Дякую за увагу, підписуйтесь на телеграм-канал. Профільних торгів вам і гарного торгового тижня. Ну, ну ви поняли все. Телеграм-канал в шапці профілю.